Вітаю! Суспільно-політична медіаплатформа «Intervizor» продовжує свою діяльність. Мене звуть Світлана Кушнір, я ведуча. І сьогодні ми будемо говорити зі Станіславом Ліфлянчиком, експертом з питань права і телеведучим про надзвичайно серйозну проблему – діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які у майбутньому мають стати основою української держави, як до них держава зараз ставиться.
Справа в тому, що згідно до Сімейного кодексу України, батьки несуть обов'язок по утриманню своїх дітей, сплати аліментів, або якщо вони проживають з дітьми, то оплачувати всі їх там рахунки, в тому числі і пов'язані з навчанням. Так от, якщо дитині виповнюється 18 років, то батьки вже не зобов'язані її утримувати, тому що дитина набула повноліття, і тепер вона вже зобов'язана утримувати своїх батьків. Але якщо дитина, не дивлячись на набуття 18 років, продовжує навчатись у вищому навчальному закладі, і при цьому вона потребує утримання, тобто ніде не працює в силу свого навчання там на денному навчанні, то в такому разі батьки зобов'язані продовжувати її утримання до досягнення нею 23 років або до закінчення навчання, якщо навчання буде закінчено раніше. Більше ніж 22 роки вже батьки дитину утримувати не зобов'язані. Тому, як бачите, це не пов'язані взагалі всі три поняття. І от я резюмую, що от саме набуття повноліття – це 18 років. Набуття обов'язку нести відповідальність за свої дії – це 16 років. Видача паспорту – це 14 років. Виборче право – це з 18 років. І утримання батьками дітей – це з народження і до досягнення ними повноліття або до закінчення їми навчання при умові, що вони потребують утримання і не більше, ніж до 23 років. Отак.
Я думаю, що тут треба складати цілу табличку, щоб все запам'ятати і нічого, як то кажуть, не переплутати. І все одно у мене виникає питання. 16 і 14 років. Ну, якщо ми вже не видаємо паспорт в 16 років, а вирішили, що дитина має, ну дитина, да, громадянин України має отримати ID-карту у 14, то може хоча б тут сумістити все? Чи це така страшна, велика, об'ємна робота, що наші народні обранці в Верховній Раді, ну, не справляться з цим і поки що не треба чіпати нічого?
Ну, сумістити, що саме ви маєте на увазі?
Кримінальну відповідальність. З огляду на те, що акселерація, від слова вже давно підзабуте, в Україні вже давно, як то кажуть, зробила кроки набагато-багато вперед. І ми бачимо, до речі, досить неприємні і страшні випадки, коли діти 10, 12, 13, 14, 15 років здійснюють кримінальні злочини, і злочини проти людяності, і злочини проти життя і здоров'я інших громадян, то, можливо, кримінальну відповідальність почати тоді з 14 років, як тільки вона, людина, отримує в Україні ID-картку громадянина України.
Ну, дивіться, кримінальна відповідальність для 14 років вже ж теж є, і з 14 років починає вже діяти кримінальна відповідальність за тяжкі злочини. Це там вбивства, це от катування там і так далі. Ну, дивіться, стосовно акселерації та необхідності зменшення віку для деліктоздатності, ну, це ми перейшли трішки від фактажа вже до мого особистого мнення стосовно цього. Але дивіться, для того, щоб винести до Верховної Ради якесь обґрунтування законопроекту про зниження деліктоздатності, треба провести дуже серйозні дослідження, офіційні дослідження, які дадуть, ну, от, не беззаперечні висновки того, що все ж таки відбулася акселерація, і діти дорослішають психологічно вже не в 16, а в 14 років. І тут виникає багато спірних питань, тому що якщо ми дивимось на картину <clears throat> під ракурсом якогось навчального закладу, якоїсь школи в великому місті, ми бачимо одну картину з дорослішанням дітей, їх розвитком і так далі. Але якщо ми подивимось на цю картину десь в більш провінційних містах, селах і так далі, ми побачимо там зовсім іншу картину. І ми, можливо, деякі люди здивуються, ті, що дивляться сьогодні етер, однак у нас в Україні є діти, які не навчаються в школі, які не вміють читати, не вміють писати і живуть в доволі маргінальних умовах і, на жаль, поколіннями. І тому казати, що ці люди якимось чином акселеруються і швидше розвиваються, то ні, вони там, дай Бог, щоб взагалі могли щось в голові в своїй складати. Тому для того, щоб зробити якийсь такий серйозний висновок, статистичний висновок стосовно того, що загальний відсоток населення став дорослішати раніше, Я не уявляю навіть, яку роботу треба провести по всій країні. А ми на сьогоднішній день в країні не можемо елементарного перепису населення провести. <laughs> Так? Я вже не кажу про те, що будуть проводитись якісь психологічні дослідження. Тому що <clears throat> якщо ми кажемо про психологічні дослідження дітей, то тут потрібно залучати психологів, педагогів, тут треба підключати навчальні заклади до цього, тому що саме вони працюють з дітьми, вони можуть збирати певні статистичні дані і передавати їх в центр. Але хто там буде це робити і наскільки це буде професійно, не заангажовано і так далі. Тому я думаю, що от питання з зниженням віку для кримінальної та адміністративної відповідальності, воно дуже небезпечне, тому що ми можемо зіштовхнутися з необ'єктивною реальністю. Це перше. Друге, стосовно підвищення жорстокості серед підлітків, тут теж, розумієте, на сьогоднішній день от дуже розвинулись у нас соціальні мережі, у нас з'явились гаджети з доступом до відеокамери, до стрімів, до можливості викладати будь-яку відео, там фото, інформацію в інтернет і розповсюджувати її. Зараз стали набирати переглядів, мільйонних переглядів, абсолютно неочікувані відео і так далі. І через це саме от та проблема, яка існує в суспільстві стосовно жорстокості підлітків, вона не з'явилась, а вона просто стала очевидною, тому що до неї з'явився доступ. Тоді, коли відбувалась шкільна бійка в 90-ті роки, її просто ніхто не фільмував і не показував по каналах телебачення, і ми її просто не бачили. То тепер, коли діти роблять якісь жорстокі речі, знущаються над вчителями, знущаються над своїми однокласниками і так далі, ми це тепер бачимо в інтернеті, і у нас складається враження, що це якесь масове явище збільшення відсотку жорстокого поводження у підлітків. Можливо, це так і є, можливо, відсоток і збільшився, але ми не можемо стверджувати об'єктивно, поки, знову ж таки, ця ситуація не буде досліджена. Тут, розумієте, тут треба питання ставити не в зниженні віку для відповідальності, тому що діти в 14 років або в 13, в 12 років можуть просто ментально не віддавати собі звіту стосовно того, що він понесе якусь відповідальність. У дітей починає вибудовуватись причинно-наслідковий зв'язок між тим, що він коїть, і тим, що відбувається потім з ним, покарання. Лише от десь у 14 років починає формуватись, 13-14 років, у деяких і пізніше.
І тоді, коли ми дитині в 12 років кажемо, що ти будеш нести кримінальну відповідальність, якщо ти поб'єшся зі своїм сверстником і нанесеш йому якісь тілесні ушкодження середньої тяжкості, він може просто цього не розуміти. І тоді ми будемо притягати до кримінальної відповідальності дитину, яка от, ну, дійсно не може ще зрозуміти за що. І тоді не буде дотримуватись головного принципу виховання людини, яка несе відповідну кримінальну відповідальність. Тут, розумієте, у нас є інша прогалина, через що відбувається оце от жорстоке поводження серед дітей, через що відбувається те, про що я казав раніше, виховання в маргінальному середовищі дітей. У нас є велика проблема з забезпеченням опіки та піклування над цими дітьми. У нас є от орган опіки та піклування, який має повноваження, як у ФБР. Вони мають право збирати інформацію, вони мають право ініціювати будь-які кримінальні провадження, цивільні процеси, подавати позови, заяви. Вони мають право контролювати проблемні сім'ї, вони мають право вилучати дітей, передавати до патронатних сімей або до будинків, інтернатів там тощо. І от цей орган створюється при районних адміністраціях в містах, при селищних радах в селах, в маленьких містах і так далі. Ці органи, як правило, складаються з людей, які, дай Бог, щоб мали якесь відношення до педагогіки, там, психології чи щось інше. Тому що в комісію, наприклад, входить голова адміністрації, там, взагалі з незрозумілою освітою, інші там якісь представники, і вони вирішують долю, наприклад, позбавлення батьківських прав або ще інше. І от я приймав доволі тривалий час участь в телевізійному проєкті, можна казати, да, назву проєкту?
Кажіть, звичайно, ну, вже ж сказали, а кажіть і Б, кажіть.
Так, і от, да, приймав доволі тривалий час в проєкті «Говорить вся Україна», і ми розбирали там ситуацію, майже кожну програму. Ситуація стосувалась дітей та батьків. І от кожна третя чи четверта програма – це діти, які виховувались в маргінальній сім'ї. Дуже часто це гвалтування, дуже часто це діти не навчаються в школах, дуже часто це діти проживають в неналежних вообще умовах, якихось там без опалення, доступу до води там, і так далі. І кожного разу орган опіки і піклування приходить, їх питають, а що ви зробили? Вони кажуть, ну ми їх на облік поставили.
Ми кажемо, і що далі? Що облік? Ну все, а що ми ще можемо зробити? І більше нічого ми не можемо зробити. І отак от дітки у нас, ті, які можуть бути вилучені з таких сімей, виховані якось в якусь ячейку суспільства, стати якимось хоча б середнім громадянином в Україні, вони просто стають нащадками отих батьків, у яких вони виховуються, таких же маргінальних. Починають потім зловживати спиртними напоями, наркотиками, і у нас далі скатується ця ситуація до того, що в суспільстві виникає якась злочинність і подібні речі. Тобто у нас йде величезний перекос в системі виховання дітей, в підході держави до цього, контролі держави до цього. І саме в цьому напрямку я вважаю, що повинен працювати законотворець. Він повинен цю систему удосконалити. От зараз, наприклад, дивіться, орган опіки та піклування, який встановив, що діти виховуються у неналежних умовах. Ну, батьки там более-менее, там щось там якось намагаються своє життя влаштувати, але от неналежні умови. Це значить, що приміщення, в якому вони проживають, непридатне для проживання дітей. Що повинен зробити орган опіки та піклування? Він, згідно до нашого законодавства, повинен вилучити дітей та тимчасово передати до патронатної сім'ї. А патронатних сімей у нас, наприклад, Київську область, якщо я не помиляюсь, 8. 8 патронатних сімей на величезну область в Україні. Я вже мовчу про інші області і так далі. Тобто немає патронатних сімей, до якої треба, ну, можливо було передати дітей. Що це означає? Це означає, що ця система не працює. В цій системі вже там десятки років, і вона так не працює. Законотворець цього не бачить. Органи опіки та піклування це бачать, але вони не ініціюють ніякі законотворчі ініціативи і не підіймають це питання. Або якщо його підіймають, ну якось в'яло, тому що я серед наших депутатів про нього нічого не чув. Добре, якщо у нас є батьки, які не виконують своїх батьківських обов'язків, от взагалі дітей треба від них забрати. Куди їх можна передати? Їх можна передати до відповідного дитячого будинку. Скільки у нас цих дитячих будинків по Україні? Їх дуже мало і місць не вистачає. Тому орган опіки та піклування не буде цього робити, тому що він розуміє, що дитину нікуди буде передати. То що вони роблять? Вони беруть просто на облік, і то в кращому випадку, а то і взагалі і на облік не беруть, по одному простому принципу, каби чо не вийшло. Щоб не понести, не дай Бог, якусь відповідальність там і не пожурили в кабінеті у керівника. То вони просто цю ситуацію от таким чином спускають на нівець.
Я не просто так кажу, тому що в світі ж у нас і навіть у недалеких державах від нас є інші системи, які є більш ефективними. Наприклад, якщо ми візьмемо держави, скандинавські держави, якщо ми візьмемо навіть ту ж саму Польщу, Німеччину, Швейцарію, то ми побачимо зовсім інший підхід. Держава дуже багато має присутності в сім'ї, де є дитина. Вона контролює, як дитина ходить в школу чи в садочок. Тільки-но дитина не прийшла в школу, садочок, і це якийсь проявляє системний характер, відразу орган опіки цікавиться, що у вас там відбувається, бігом пояснення, документи, підтвердження, чому дитина не була в школі чи в садочку. Якщо відбувається якась ситуація з викликом поліції, з скаргами сусідів, скаргами іншого з батьків чи ще когось, ця ситуація береться на дуже жорсткий контроль, і дитину навіть можуть тимчасово вилучити, а батька чи мати, чи обох направити на певне навчання, і де їх будуть навчати виховувати дітей. Дитину можуть забрати навіть у роддомі, у матері і та батька, що тільки її народили, якщо вони мають дуже погане минуле своє, і держава підозрює, що вони не зможуть виховати дітей. Дитину тоді вилучають і починають процедуру поступового доступу батьків до цієї дитини, навчаючи знову ж таки батьків виховувати цю дитину. І от держава дуже багато там присутня. Ми, українці, цього не любимо, тому що це втручання в наше особисте життя. Що це таке? Ви будете навчати мене дітей виховувати. Однак, з іншого боку, подивіться на це з боку держави. Держави оці ваші всі там виховання, підходи, там рівні, угли і проче, їй це не потрібно. Їй потрібно, щоб дитина виросла в громадянина, який буде сплачувати податки, буде крутити її економіку, який буде щось робити корисне для цієї держави. І тому вона буде робити все для того, щоб ота от новонароджена дитина отримала все необхідне для того, щоб виросла от в такого громадянина. Це розумний підхід держави, я вважаю, і це розумне вкладення грошей, скільки б це б не було потрібно в це. І враховуючи нашу демографічну катастрофу в країні, я вважаю, що ми повинні чуть ли не першу реформу проводити. Це реформу саме стосовно взаємодії органу опіки та піклування та сімей з дітьми. Тому що це вихід. Ми можемо ще певне покоління дітей врятувати від маргінального майбутнього, з тої маргінальної реальності, в якій вони проживають.
Пане Станіславе, я щиро вдячна вам за коментарі, за те, що ви змогли так достеменно розкласти тему, з якою із проблему, з якою Україна буде стикатися не одне десятиліття ще наперед. У нас багато під час воєнних дій дітей-сиріт, дітей напівсиріт, і як дати їм повноцінну сім'ю, як знайти цю повноцінну сім'ю, як врегулювати питання в законодавчому плані. Про це треба думати вже зараз. Станіслав Ліфлянчик, експерт з питань права і телеведучий, був з нами на зв'язку, за що ми йому щиро вдячні. Принагідно запрошую в студію. Лайк, підписка, коментар обов'язковий. Ви були на каналі «Intervizor». В студії сьогодні працювала Світлана Кушнір. А ми з вами ще обов'язково побачимось.